Привіт-привіт! Сьогодні відправляюсь у дивовижну красиву локацію, яка тут є поряд. Зараз я знаходжусь в містечку Сен-Мало і Дінар у Франції, це регіон Бретань. Я придбав квитки онлайн за 25 євро на цю локацію. Автобусом туди везуть зранку і ввечері забирають. Зараз чекаю на автобус. Зайшов в буланжері, щоб взяти трошки якоїсь їжі. В мене є термос з чаєм, тому що, так скажу вам, чай тут дуже потрібен, тому що тут холодно в цьому регіоні. І зігріватись треба постійно, навіть влітку. Тут холодно. І зараз я їду на кордон з регіонів, двох регіонів Бретані, Нормандії, і покажу вам найцікавішу локацію, яка там є. В мене була мрія побачити, і нарешті цю мрію я зможу здійснити. Це фантастика, і я буду радий розділити з вами ці гарні емоції.
Доїхати нормально туди з цієї сторони міста Сен-Мало можна було тільки певним автобусом за 25 євро у дві сторони, що я і вибрав. В коментарях обов'язково залишу посилання на ту компанію. Квитки там треба купувати завчасно та тільки онлайн, бо потягом туди доїхати можна було лише з пересадками і дуже незручним графіком. А ще потім з вокзалу там добиратись або на віслюках, пішки чи на таксі, або певних автобусах до потрібної точки та офіс де туризму біля того Мон-Сен-Мішель. Тому спеціальні ось такі чи екскурсійні автобуси — це буде найкращий варіант.
Ті, хто подумав з вас про Мон Сен Мішель, були праві. Я зараз автобусом приїхав в цей регіон, буду зараз все дізнаватись, йти в офіс де туризм, шукати цікаві, класні локації, які я бачив в Reels, тіктоках та на ютубах. І все це знімати і вам показувати. Тож продовжуйте дивитись цей випуск, він буде дуже красивий, дуже цікавий про найголовніше аббатство всієї Європи.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.
Далі я знайшов офіс де туризм та місце, де можна було взяти якісь рекламні проспекти або щось спитати, та придбати квитки в саме аббатство. Я тоді так думав. Але в той момент вони мені сказали, що вже їх не продають і треба одразу йти туди на острів, і там вже зверху ви знайдете касу біля входу в сам замок та той великий собор. Ну, тому я і вийшов одразу на вулицю та зі всіма людьми пішов пішки пару кілометрів до того місця. Можна було і безкоштовно автобусом туди під'їхати, але я вирішив прогулятись та побачити ці всі краєвиди навколо.
Періодично хтось задає питання: Діма, а що це в тебе за талісман такий знаходиться? Це радіомікрофон. Тобто радіомікрофон, який можна підключити до айфона або будь-якого андроїда, щоб гарно записувати звук. Я завжди в описі під всіма своїми відео залишаю інформацію, на який телефон я це все знімаю, та назву цієї моделі мікрофону. Ну а поки я йду до Мон-Сан-Мішель разом з тисячами інших людей, Готуюсь до нових вражень та показати вам найкрасивіші локації і самому це все побачити.
І якщо ви вирішили йти пішки, як я, то загалом треба йти увесь час прямо, або уздовж головної дороги, або навпростець, якщо хочете побачити різні мальовничі пейзажі та відчути ту всю атмосферу сповна.
Я зараз вже підходжу все ближче і ближче і не можу повірити своїм очам, що я вже знаходжусь поряд з цим Мон-Сан-Мішель. Він величезний, він вражає. Це гора і аббатство, і собор Святого Михайла. Тож ходімо швидше його досліджувати.
You are, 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 you are the solution. You are the solution.
Спочатку трошки технічної інформації. Коли ви під'їжджаєте сюди там потягами, автобусами чи машиною, залишаєте біля їх офіс де туризму, і потім є два варіанти. Або безкоштовно автобусом під'їхати туди, вони кожні 5 хвилин ходять, або йти пішки. Це займає хвилин 30-40, але краєвиди на це дуже гарні. Я би радив, можливо, туди пройтись пішки, а назад вже можна приїхати до офіс де туризму автобусом. Краще, звісно, відвідувати в гарну сонячну погоду. І квиток в сам Сан-Мішель купувати важливо вже там, на місці. Він коштував 13 євро, ну, можливо, коли ви будете дивитися відео, буде коштувати більше. Тож, а я вже рушаю туди познайомитись з цим пагорбом і аббатством ближче. Зараз всі люди пішли наліво, ближче до дороги і до моста на цей Сан-Мішель, а Діма, як завжди, пішов направо. Я люблю кудись залізти. І зараз ходжу по таких пастбищах, не знаю, як це сказати, де тут гуляють вівці, коні, щось вирощують. І, в принципі, це, можливо, і закрита територія, але люди тут ходять, тобто є дороги, стежки, як ви бачите. І, в принципі, ну, там не було табличок, що не можна сюди йти. Це просто як фермерські території. Ось, але гуляти можна, тут люди і на велосипедах їздять, і пішки також гуляють. Ось вже підходжу, бачу, вівці тут пасуться. Зараз їх вам також зніму. Подивіться, які вони гарнюні. Такі обстрижені зараз. Є і дорослі, і діти разом з ними бігають. Прикольно, там прям поглиблюєшся в цю сільську місцевість та життя. І тут територія вівць, тому що ось там, неподалік Сан-Мішеля, вони також гуляють. Тобто це все їх плантації, і я до них перейшов зараз в гості.
Нічого смачного я для них не взяв, але вони травку тут нормально щипають. І взагалі тут, ну, трави дуже багато, тому цим вівцям класно тут жити, відпочивати з такими гарними краєвидами. Я б тут також так жив. Зараз гуляю цими стежками, відчуваю, нібито я в селі. В принципі, я так і є, я в селі. І згадую, як я приїжджав до бабусі в Нову Каховку Херсонської області і все дитинство проводив там. Ми бігали з дітьми по різних полях, городах, безкоштовно щось рвали для себе, якісь фрукти. І загалом збирали навіть на плантації, як заробіток, виноград чи полуницю. Це великий бізнес був. Ну і, звісно, кавуни херсонські, вони дуже популярні були і дуже смачні. Ось, тому з задоволенням згадую і прямо зараз відчуваю той запах, трошки гавніца періодично, да, від різних там коровок чи інших тварин, як і тут є. І така сонечко світить, тобто спека, ніде не можна вкритись від цього. Трошки вижжена трава. Ось такі запахи відчуваю. Ящерки бігають і якісь пташки цвірінькають трошки.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You're everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you.
Так і виникає Інстаграм весь реаліті. Тобто тут в Інстаграмі, в Тіктоках красива вода так лється, magnifique фото такі, а насправді ось води немає, я не знаю, що мені зробити. Чи надзюрчати тут, чи інших людей попросити, чи шланг з водою провести, щоб тут зробити гарні фото. Але і так виглядає трошки цікавенько. Ну, <laughs> зараз піду вже в сам Сан-Мішель, тому що хочеться його подивитись ближче. Я зараз як Сусанін. Пішов якимись стежками через ці пастбища, <laughs> і за мною люди одразу пішли, французи, туристи такі. Думають, ну якщо цей чувак йде, він, напевно, знає, куди йде. А насправді я такий, що можу йти на пролом і не знаю, що мене очікує в кінці, тому що для мене важливий шлях, а не результат.
Але ось бачу, попереду ще йдуть люди. Напевно, вони знають, куди вони йдуть. І що ці стежки нас приведуть до цього замку. Хоча тут і так зрозуміло, що куди не йди, все одно прийдеш в Мон-Сен-Мішель. Хочу трошки розказати про аббатство, підійшов вже ближче до нього. Побудовано воно було в 708 році одним єпіскопом, якому прийшло у видіння святого Архангела Михайла. Тому його так і назвали Мон Сен Мішель. Мон – це гора по-французьки, ну і Сен Мішель – святого Михайла. Тобто цей пагорб, він існував, ну там був такий невеличкий острів з каменюками, який затоплювало водою. І вони вирішили спочатку побудувати там невеличку церкву, де вони мали прихисток і могли молитись. І потім поступово воно все збільшувалося, і вони його будували все вищим і більшим. Зараз він складається з висоти 157 метрів, тобто зверху є статуя святого Михайла Архангела, да? Архангела Михайла. І пік цієї статуї – це 157 метрів. Зараз підійду до нього ближче, тоді розкажу декілька цікавих фактів про воду і ці припливи-відливи.
Підійшов я до нього ближче і вже вражений ще більше від цих масштабів. Це реально вау.
А ще тут в затінку лежать вівці і відпочивають, тому що на сонечку вони вже стомились. І під цим штучним мостом, який був збудований для переїзду на цей острів, а вони відпочивають. Ось так, вівці також прийшли подивитись на Мон-Сен-Мішель. І щось там ще бекають. Ось такі вони, а потім йдуть отуди в затінок і там відпочивають. Такі прикольні. Так, що ви бігаєте тут? А заплатили за квиток вхідний? Ось такі вівці. Обожнюю такі дерев'яні настіли. Зараз йдемо по цьому мосту. Тут їздять автобуси, які безкоштовні від Офіс де туризм кожні 5 хвилин. Або можна ось так пройти пішки 30-40 хвилин і насолодитись гарними краєвидами. Тому всім рекомендую зробити саме так, як мінімум в цю сторону. Це не важко, ну, звісно, якщо не дуже жарко. Але тут є прохолодний вітер. Тому що регіон Бретань, Нормандія – це завжди вітер, це прохолода від цього океану, від проливу Ла-Манш. Тому тут жарко не буває навіть в липні чи серпні. Подивіться, що там відбувається. Там люди почали заганяти в ці болота. Ну, вони там роздягнулись по пояс І почали ходити по болотах, але там може і загрузнути. Ну, я думаю, що вони з тренером, якимось людиною досвідченою, тому що можна там погрузнути по самі вуха. Здається, що це діти зі школи, зі своїми вчителями, і вони піщать і радіють <laughs> тому, що вони в цій глині лазять по самі коліна чи вище. Ну, коротше, така собі пригода, але їм начебто подобається. Зараз підійду ближче, подивлюсь на цю глину, але видно, що вода відійшла досить далеко.
Тут і той автобус безкоштовно під'їхав поряд зі мною, тож я побачив, як він виглядає, і що зупиняється прямо на мосту десь за 100 метрів від того аббатства. Ну а я продовжив ще роздивлятись дітей, та як вони там намагалися вижити і перейти ті всі болота, глину та невелику воду, яка залишилась від океану, який нещодавно відійшов.
Оце розваги дітям. Я б ні за які гроші <laughs> не пішов в цю багнюку чи річку. Хоча якщо б мені було 7, 8 чи 10 років, <laughs> можливо, пішов. І вони так візжать, радіють. Перейшли на один берег, потім їм треба знов <laughs> повертатись. По коліна в гівні, як кажуть, в грязі. А ви полізли от сюди от лазити по цим всім ставкам, так би мовити, глинам, чи ні? Напишіть в коментарях.
У цій затоці біля Мон-Сен-Мішель відбуваються одні з найвищих та найшвидших припливів та відливів у всій Європі. Це пов'язано з тим, що затока має форму воронки, яка звужується в напрямку цього острова, а дно тут пологе. І коли океанська вода під час припливу рухається вглиб, вона настільки швидко накочується на берег, що різниця рівня води може досягати 14-15 метрів. Коли відбувається відлив, вода відступає на кілька кілометрів, оголюючи величезні піщані та мулисті простори. А повний цикл від повного відливу до повного припливу відбувається десь кожні 6 годин. І швидкість повернення води тут колись порівнювали з галопом коня. Тож коли кажуть, що це все відбувається швидко, це означає, що реально швидко. І через таку специфіку місцевості дно затоки складається з рухомого мулу та піску, який ви зараз бачили, і який може поводитись як справжні пливучі та рухомі піски, в яких можна загрузнути з головою. Людина, що опиниться там сама, ризикує застрягти і не встигнути вибрати звідти та повернутись до берега, коли станеться приплив. Саме тому туристам і навіть місцевим школярам дозволяють виходити в затоку лише з ліцензованими гідами та у певних групах. Їх спеціально вчать, де безпечно ходити, і показують цей феномен припливів та відливів, розуміючи, коли саме повернеться вода. Але поодинці або навіть вдвох не треба лізти в ті болота, якщо хочете залишитись живими. Краще гуляти уздовж цієї дороги та на самому острові зверху, куди я вже і направляюсь.
Something missing in my soul. Chasing highs you'd always feeling.
Low. I remember how you looked. One hello and I was hooked. Found the missing piece that made me whole. True love don't come round very often. It's like sunshine after the rain. But you know the moment it happens, everything will be okay.
Територія того замку та аббатства просто величезна. Дуже багато маленьких вуличок та казкових будинків там навколо. І туристи ходять всюди великими натовпами кожного дня. А краєвиди на всі 360 градусів мене вже захоплюють. І це я ще не піднявся на самий верх. Навколо чайки, зони відпочинку та краєвиди на той міст, яким ми тільки що йшли. Видно було, що там не тільки багато дорослих є та молоді, а також і дітей з вчителями, які приїжджають сюди звідусіль у Франції. А я продовжив своє сходження ще вище, поступово по тим всім сходам та каскадним рівням, щоб знайти головний вхід у той величний собор і детально роздивитись там все навколо, кожен сантиметр території, бо красиво там абсолютно все. Ця чайка не дасть мені збрехати, бо вони там бачать всі ті краєвиди зверху з найкращого ракурсу. Далі вже всередині біля кас я побачив, що в них є рекламні проспекти та історія цього місця українською мовою. Оце вони молодці. Дуже приємно було це побачити та взяти одну брошуру для себе. З неї я дізнався, що Мон-Сен-Мішель виник завдяки видінню. У 8 столітті єпископ з Авранша, святий Обер, побачив у сні архангела Михаїла, який наказав збудувати саме тут, на скелястому острові, цей храм. Єпископ вагався, але тоді архангел торкнувся його пальцем до чола, залишивши отвір у кості. Череп святого досі зберігається в Авранші. І місце це тоді обрали саме тут не випадково, бо під час припливів воно відрізане від суші водою, а під час відпливів до нього можна було дістатись тільки пішки, якщо пройти оту всю багнюку. Тож це все виглядає настільки казково та незвично, що, кажуть, ніби сама природа охороняє цю святиню. Перші монахи з'явились тут ще у 8-9 століттях, але справжній розквіт аббатства почався в 11 столітті, коли нормандські герцоги перетворили його на потужний монастирський комплекс. Аббатство завжди височило на вершині скелі, а довкола нього поступово виросло маленьке містечко з вузькими вулицями, тавернами та кам'яними будиночками. Навіть під час столітньої війни Мон-Сен-Мішель залишився неприступним. Англійці так і не змогли його захопити, і він став символом французької стійкості, що особисто я там також відчував на всі 200%. Тож на сьогодні це не лише релігійний центр, а одна з головних туристичних пам'яток та перлин всієї Франції.
I hope I'm not coming on too strong, but you feel like Family to me. Finding you was just like finding home. 'Cause you feel like family to me. Ah, ah. Yeah, you feel like family to me. Ah,
Зараз я вже піднявся на самий топчик до собору Святого Михайла, буду його дивитись зсередини. І також звідси відкриваються дуже гарні панорами і краєвид на 360 градусів. І видно, на скільки кілометрів відійшла вода. Зараз ми бачимо таку багнюку, грязі такі, які були на дні цього заливу від Ла-Маншу. І реально декілька кілометрів немає води. І кажуть, що перепад висот в 15 метрів відбувається, коли вода відходить або потім знов підходить до узбережжя. І це відбувається дуже швидко. Я бачу ось там такі маленькі, як точки, це туристи, які там ходять, босоніж, так би мовити, по цих грязях. Але вони ходять з гідами, тому що вчасно їм треба повернутися на територію, щоб вода їх не застала зненацька, як кажуть. Ось такі справи. Дуже красиво, дуже масштабно. Обов'язково, якщо є така мрія побачити Сан-Мішель, заплануйте це, тому що в житті треба таке побачити. Ось таку красу і такий великий монастир, аббатство, яке тут збудували. Також вони молодці, зробили таку брошуру українською мовою для всіх українців, де написана історія коротка цього аббатства, також глосарій, тобто терміни, що це все означає. Ну і всередині велика карта різних приміщень цього собору і, я б сказав, замка, який знаходиться зверху. Тож можна буде взяти на вході абсолютно безкоштовно.
for you. True love don't come round very often. It's like sunshine after the rain. But you know the moment it happens.
Абатство поєднує в собі романський та готичний стиль. Нижні частини з масивними арками та товстими стінами належать до романської епохи XI століття, а верхні витончені, з високими вікнами та арками, збудовані у готичному стилі вже у XIII та XVI століттях. Коли потрапляєш всередину, здається, що простір нібито піднімається вгору до неба. Там не можна гучно розмовляти, а періодично відбуваються якісь меси на вихідних чи в певні релігійні свята.
Подивіться, підходите до такої штукенції. Якщо хочете зробити Так би мовити, пожертву, так? 2, 5, 10, 20 чи 40 євро, чи інакшу суму. Нажимаєте 2 євро, наприклад, і можете заплатити банківською карткою прямо тут через PayPass. Оце технології дійшли. Капець. Що заплатив і в мене все вийшло, 2 євро списали дуже швидко. Тому ось таким чином можна допомогти цьому собору, це окрім ще платного вхідного квитка.
Далі побачив декілька приміщень, магазин сувенірів та вийшов у красивий внутрішній двір з яскравим зеленим газоном.
А звідси знов відкривається панорамний вид на цю всю велику воду, відлив, який зараз відбувається. В соборі зараз відбили якийсь час. Ось і тут дуже-дуже багато людей. Але я приїхав в будній день і кажуть, що в будній день краще, ніж у вихідні, тому що у вихідні тут взагалі натовпи безкінечні.
Цей внутрішній двір із колонадами виглядає дуже чарівно та душевно. Колись він служив місцем для тихих прогулянок і роздумів всіх монахів, які тут жили. Цей рівень ніби завис над океаном, і коли ти йдеш серед аркад, бачиш через ці колонади горизонт і вже чуєш шум припливу, відчуваєш, що світ тут нібито сповільнюється. І не хочеться думати ні про що, окрім простого задоволення цим моментом тут і зараз.
Yeah, you feel like family to me. You're the reason I wake up with a smile and feel enough. I don't know what I would do without you. Every day I want you more. Tell me I'm forever yours. Let me know it as I stand before you. True love don't come round very
І після того, як вийшов назовні та побачив ще певні сади і панорами на ті всі відливи та масштаби цього аббатства з іншої сторони, вирішив піти ще погуляти всіма там вулицями, бо не побачив там одразу все. І саме в той момент на певному балконі та терасі багато людей скупчились разом та почали на щось дивитись в небі. Спочатку я побачив одного парашутиста, а потім ще і ще, а вже через пару секунд ми побачили в небі військові великі літаки та вже десятки й сотні військових, які почали стрибати з них, щоб приземлитись на ці землі. Ну все, приїхали. Ми вже подумали, що ось і почалась Третя світова війна, і Трамп вже відправив свої війська в Європу.
Frågat flera gånger om jag kunde bjuda dig ut. Du skrattade alltid skämt.
Men ändå sa du ja till slut. Du sa en middag men sen inget mer. Så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler.
Але, слава Богу, то в них просто там була певна подія в той день, і вони робили реконструкцію висадки американських військ у Нормандії. Тому більшість людей все розуміли, сиділи собі тихенько в кафе, відпочивали та не хвилювались з цього приводу.
Still here we are, my friend, over 10 years down the road. Three kids in a big old house, can't weigh a heavy load. Well, I gotta give it to you, don't know how you find the time. Making all ends meet while running down that line, keeping love alive. It's a tricky thing.
Моя прогулянка Мон-Сен-Мішель вже добігає кінця. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався, ставте лайки, вподобайки, інші реакції і напишіть якісь коментарі чи питання. Мені буде дуже цікаво з вами провести діалог. Ця споруда вражає як всередині, але особисто мене вона вражає більше зовні. Я би так, знаєте, годинами і годинами дивився би на неї. Тому що це прям щось таке величне, що побудували люди на сторіччя, сторіччя вперед. Я їм просто аплодую тим майстрам, архітекторам, які це зробили. І пам'ятайте, що не все те золото, що блищить, і не все, що блищить, то є золотом. І, на мій погляд, краще зберігати не гроші чи матеріальні речі на пам'ять, а такі гарні спогади про такі місця.
Hold on too tight, you know you gotta try. Keeping love alive.
Я дуже дякую всім вам, що подивилися цей випуск та розділили ці емоції разом зі мною. Приїжджайте сюди обов'язково і краще на 2 дні, щоб жити десь неподалік і побачити його не тільки вдень, а й на заході сонця у багряних кольорах.
So bloom and thrive. Oh, don't hold on too tight, you know you gotta try. Yeah, keep the love alive. Oh, it's a tricky thing. Well, you gotta let it fly. You gotta give it wings, yeah. If you wanna make it right, said bloom and thrive. Don't hold back too tight. Well, you gotta try.